Ще раз більше ініціативних громадян беруть на себе сміливість самостійно вирішувати проблеми власної невеликої громади мешканців багатоквартирного будинку. Процес створення та ефективної роботи об'єднання співвласників кропіткий та вимагає від його організаторів багатьох знань і вмінь постійного контролю у багатоповерховому будинку на вулиці Будівельників, що в місті Українка. Впродовж 24 років працював житлово-будівельний кооператив. Минулоріч виконавчий директор Сергій Сахно наголошував, що ЖБК обов'язково реорганізується в ОСББ. 16 декабря 2016 року наш ж получил новий статус ОСББ, ЖБК «Енергія» вулиця улица Строителей З юридичної точки зору ОСББ це є щось нове, законодавча база нова, це відкриває нам другие можливості. Многие кажуть, що нічого не змінилось, Ну, знаєте, треба до надо двигаться к чему-то новому. То, що є і, база, і люди понимали, що тепер уже всі власники Співвласники квартир ані є. Всі співвласники за майно відповідаємо ми всі в місті. Сьогодні можливість реалізувати своє право власності не лише на окрему квартиру, а й на будинок загалом дає об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, тобто ОСББ. У будинку на вулиці Будівельників 3, що в місті Українка у рамках спільного проекту, що фінансується Європейським союзом, проон місцевий розвиток орієнтований на громаду та українською міською радою. Цьогоріч завершили капітальний ремонт системи теплопостачання. з облаштуванням індивідуального теплового пункту. Здесь у нас раньше была такая рамка, скажем так, такого, знаете, старого образца, которая не позволяла нам что-то регулировать и как-то экономить тепловую электроэнергию. Согласно этому проекту, который составил 555 150 гривен, мы смогли, жители нашего дома, мы смогли совместными усилиями поставить тепловий пункт. подкачивающиеся насосы, стоит э, датчики температуры. Это типа пункт с корректировкой с погодной. Датчик стоит на улице. Вот у нас стоит вот ящик, видите, как мы его называем, автоматика, который регулирует подачу теплового потока в зависимости от температуры окружающей среды. То есть, если на улице теплее, естественно, вот на этих электронных клапан, он сейчас прикрытый. На улице похолодало – та мінус п'ять, десять, п'ятнадцять Клапан клантічки увілічують подачу. Таким образом, дозволяє нам немножко регулювати энергии, теплової енергії, то есть, А это все выражается в віка которая потом потім в гривны. У роботі теплового пункту задіяні два насоси, що працюють по 12 годин, спричиняючи додатковий рух води в системі теплопостачання та відповідно циркуляцію гарячої води в батареях. ми ну, ще принудительно Воду гоняємо по дому для того, щоб увеличить теплоотдачу того теплоносія, который поступает к нам в дом. Індивідуальний тепловий пункт дозволяє економити кошти на опаленні. Разом з тим, якість послуг не погіршується, адже в квартирах тримається постійна температура. Ми спілкуємося з виконавчим директором наприкінці березня та просимо прокоментувати результат споживання тепла в будинку за нових умов. В зв'язку з тим, що в минулому році відбувалося подорожання гігакалорій, з 293 до 443 гривні, то в даний момент ми можемо зберігати просто потреблення гігакалорій. Ну, якщо у мене ще дані, я проведу, скільки це з квадратного метра В деньгах выражается. Начнем с вами, например, с лютого месяца. В лютому месяце прошлого топительного сезона 2016 год наш дом потребил 295,7 гигакалорий. Средняя температура была 0 градусов. В этом году лютый был немножко скажем так холоднее, и мы потребили 335 гигакалорий. То есть, мы увеличили потребление гигакалорий ну, в лютому месяце. Стоимость квадратного метра. Отопление в нашем доме на лютый месяц составило 10 гривен 59 копеек. Если мы с вами сравним э, сечень 2016 и 2017 года, то могу сказать, что у нас здесь действительно существенная экономия. Э, потому что, например, смотрите, в сечне 2016 года дом у нас потребил 392 гигакалории, а в сечне 2017 года мы потребили 323 гигакалории. Разница составила 69 гигакалорий. То есть если это умножить на 443 гривни, это где-то экономия составляла порядка 30,5 с половиной тысяч гривен. То есть у нас э, Сичин получился такой для дома эконом. Средняя стоимость квадратного метра отопления в нашем доме составила 8 гривен 98 копеек. В среднем по городу, если вот... Такие в ней есть показатели. Минимальная по городу была 6,38, максимальная по городу была 26,32. То есть, эти данные нам цифры показывают, что наш дом. Хоча він і панельний, но він входить, давайте так скажемо, не в п'ятерку, то в десятку тих домов із 50 у нас в городі по ефективному використанню теплової енергії. 2017 це перший рік, коли в ОСББ Енергія запрацював індивідуальний тепловий пункт і досягнуто позитивного результату щодо опалення будинку, зазначає Сергій Сахно. Багато квартири, які знаходились нижче п'ятого го поверху, відчували, що в квартирах стало тепліє. Деякі квартири говорять, що у них стало в домі немножко Прохладней. Температура понизилася. раніше, наприклад, було 25 градусів в квартирі, зараз температура стала 21 один градус. Да? Тобто ми постарались То постарались ми постаралися вирівняти температуру по всім етажам. Уже найближчим часом планується проаналізувати діяльність системи опалення у будинку та врахувавши всі дані, повністю завершити модернізацію системи опалення на вулиці Будівельників. 3. що ви в цьому році плануєте зробити у будинку? Ну, зв'язку з тим, що ви всі знаєте, що 50 років, намічено дуже багато. Перше, це благоустройство території, котрої у нас передома. Мы уже в прошлом году начали благоустройство стоянки, которая находится при въезде. Мы планируем покрытие сделать, или это бетон будет, или это ли асфальт будет. Мы планируем высадить еще кусты. Мы планируем сделать в доме крышу. Мы планируем ремонт системы холодного водопостачания. Планируем в подъездах навести порядки. То есть очень много планов на этот год. Планов даже багато. Мы натекают финансование, звездки кошти будут брати? Многие работы, которые мы делаем, мы финансируем жителей нашего дома. как там ремонт горячего, холодного водопостачания, какой-то частичный ремонт системы отопления. Это мы делаем своими силами, э, за свои кошты и своими же силами. Э, ремонты такие капитальные, как я хочу крышу делать, это тоже своими силами. Но ну, я надеюсь, что мы еще поучаствуем в каких-то грандах, потому что есть такая возможность для того, чтобы мы могли сделать энергоэффективность. Например, то, что мы планируем, например, утеплить дом. Есть такое предложение, мы будем собирать собрание жителей нашего дома. Я буду, как мне донесли, я буду рассказывать людям, что мы можем сделать. Ну, Также в этом году мы уже начали, то, что не успели в прошлом, энергосбережение. То есть в первых двух подъездах мы переходим на LED-лампочки, которые потребляют в два раза меньше электроэнергии. То есть мы уже сделали два подъезда, у нас на очереди стоит третий, четвертый, пятый и шестой. Каже в этом году, к сожалению, у нас ліфти виходять з сестрою. Ми плануємо, ще делать ну не повністю капітальний ремонт а по мірі необхідності заміну тих деталей, модернізації ліфтов. Спільна справа управління будинком, в якому проходить переважна частина життя кожного мешканця, здатна перетворити людину з пасивного спостерігача в дієвого члена громади. Лише об'єднання співвласників, у яких люди краще знатимуть своїх сусідів, вноситимуть ідеї з покращення добробуту та допомагатимуть у їх втіленні, матимуть право на успіх та навіть. Оювання власних інтересів Світлана Гриценко Дмитро Раєв телеканал Дніпро.